Вітаю, друзі! Мобільна група «Армія ТВ» сьогодні зустрічає світанок на малому броньованому артилерійському катері, або як ще його називають моряки, МБАК. Сьогодні ми дізнаємось, як це працювати на МБАКу, і трішки познайомимось з екіпажем цього катеру. Хлопці кажуть, що цей український проект, який побудований на Кузі-на-Рибальській, є досить вдалий. Він оснащений системою захисту від лазерного наведення, є малопомітним для нашого ворога і може працювати не тільки в акваторії Чорного моря, а й на річках.
Я командир-сигнальник малого броньованого артилерійського катеру
З якого ти року служиш на флоті?
з 19-го року.
А чому для себе обрав саме флот?
Ну, тому що я сам з Одеської області, постійно полюбляв їздити на море. І плюс по розповідям інших друзів казали, що дуже цікава професія, і тому із запропонованого пішов я саме туди. Моя основна задача – це керувати вогнем з бойового модуля номер 2, а також вмію користуватися ПЗРК «Ігла-1», з якого, до речі, в 22-му році збив Мохаджор. Якщо не помиляюся, то перші ми його збили в Україні.
Кожен з імбаків має ім'я, яке присвячене українським містам. До прикладу, Нікополь, Бердянськ, Костопіль.
Сьогодні на переході моря ми здійснювали протимінний огляд каналу підходу до порту для забезпечення безпечного проходу цивільних суден до портів в Чорному морі. Баки можуть виконувати завдання по протикатерній обороні, так здійснювати протидиверсійні огляди ділянок узбережжя на предмет наявності диверсійних груп, підозрілих предметів.
До прикладу, якщо на вашому шляху ви зустрічаєте міну якусь, то ваші дії тоді які?
Одразу здійснюється доповідь на командний пункт, надаються координати і очікуємо наступних вказівок діям: або здійснюється розстріл плавучої міни, або супроводження.
Незважаючи на свій невеликий розмір, МБАК озброєний непогано, і цього достатньо для виконання завдань, які на нього покладаються. Він досить швидкий і маневрений, і може працювати як у складі групи, так і самостійно. Можна сказати, такі морські вовки.
На озброєнні на МБАКі два бойових модуля. Були випадки ураження ударних ворожих БПЛА противника з бойових модулів та був випадок ураження розвіддрона за допомогою ПЗРК.
Хотіла показати ще умови проживання. На жаль, не зможемо показати вам місце для відпочинку. Там зараз екіпаж відпочиває після чергування, але тут внизу такий коридор невеликий, зліва від мене вбиральня, справа вхід на кухню. І тут є холодильник такий досить великий, духова піч, як бачите, умивальник, мікрохвильова піч. Тобто можна повноцінно готувати. За що любиш флот?
Ну, за своїх побратимів, з якими я служу вже якраз з самого початку, ну майже там з кінця 19-го року. Ця наша атмосфера така флотська дружба, і от з ними мені класно. Другий я не хочу. Тобто я би не зміг, не хотів би, ні.
Не хотів би кудись переходити.
Не зміг би служити з іншими зовсім. Якщо навіть хтось боїться чи не хоче, чи не може служити, то хоча б допомагати якимось іншим способом, усіми можливими там донатами чи якоюсь просто допомогою комусь там, порадами. Просто підтримка – це дуже, дуже важливо. Яка ще може бути мотивація? Це захист своїх рідних, друзів, особливо усієї Одеси, Одеської області, ну, звідки я.
Саме Одеса, Одеська область.
Да. Це сама головна мотивація.
Екіпаж – це серце та душа цього катеру, ну а сам МБАК готовий дати відсіч будь-кому, хто посягне на нашу свободу.